Доброго дня! Зараз я знаходжуся у місті Стрий і хотів би розказати детальніше про питання, які мені часто задають по поводу будівництва автомийки самообслуговування під ключ. Ну і взагалі самої фрази "під ключ", оскільки вона така дуже, <laughs> як на мою думку, складна і розпливчаста. От. А в двох словах суть моєї розмови про ключ. От дивіться, ззаді мене знаходиться поле, там город насправді у людей. От є земельна ділянка. От є це перший момент, який нас цікавить. Чи є земельна ділянка? Якщо її немає, відповідно, її треба десь шукати, купувати. Відповідно, ціна ключа буде дуже сильно мінятися. Після цього, як ми маємо земельну ділянку, цікавить нас приєднання комунікацій: вода, електроенергія, каналізація, інтернет. Ну, інтернет — це вже така історія, трохи дешевша. От, приєднання це всіх комунікацій. Чи вони є біля ділянки або на ділянці, чи немає. Відповідно, від того теж ціна буде мінятися того ключа. Далі йдемо та теж по будівництву. Це сама територія. Як ми її будемо облагороджувати? От бруківочка є. Яка площа цієї території? Ну, тобто облагородження її. От ззаді мене там знаходяться острівки там, з пилісосом. Ми їх зразу заздалегідь продумали декілька. Від того ціна під ключ теж буде мінятися. Також далі будемо спілкуватися про обладнання, про мийку більш детальніше. Тут теж дуже багато є моментів. В нашому варіанті, як на цій мийці, у нас є каса і термінал. Каса видає просто жетони. Ну і це от одна ціна самої тільки каси. Друга є це термінал. Термінал, там є система лояльності, карточки лояльності, звітність, PayPass, банківська система. От, і цей термінал коштує якусь певну суму грошей. Ми цей термінал так же ж само можемо впхати на кожний пост. І відповідно ціна мийки під ключ буде дуже сильно відрізнятися, що ми поставимо один термінал центральний, а що ми поставимо на кожний пост. Да, це буде зручно клієнтові, бо він зможе зразу ж на пості внести купюри і оплатити роботу поста, чи запхати жетони, чи оплатити карточкою банківською, чи там тою ж самою системою лояльності, але це все є додаткові витрати <laughs> на оцю фразу "під ключ". Зараз, на жаль, у нас немає електроенергії тут, і тому клієнти змушені приїхати і назад їхати, бо, на жаль, у нас така ситуація в країні, і дай би Бог, щоб ми швидше її вирішили і розвивалися, і рухалися далі. Ось, так що оце в двох словах, як виглядає процес будівництва автомийки під ключ. Далі так же само там впливає каркас, який ви виберете, який ви виберете відкритий пост, чи він вам потрібний, чи не потрібний, чи буде пост для фур, чи не буде, щоб могла митися фура.
Ширина поста, вона теж має значення. Чи буде між постами скло, чи буде між постами банер, чи, можливо, ще якийсь ви там цікавий матеріал візьмете, чи, наприклад, ви хочете поставити великі екрани, телевізори, грубо кажучи, на яких буде крутитися реклама. Це знову ж таки ціна буде мінятися, і цей ключ буде дуже сильно відрізнятися. Тому, любі друзі, клієнти, зацікавлені люди, задавайте чіткі питання, що вас цікавить, і буде тоді більш чіткіша і зрозуміліша розмова, а не так прості коментарі, а скільки це коштує. Ну, от якось так. Всім дякую за увагу. Буду ще розказувати інформацію про те, як воно весь цей процес виглядає, як виглядає будівництво. От, тому дякую за увагу, всім до зв'язку.